Так, на вулиці снігопад, так що желательно шапку взяти. Всім привіт, з вами Don I, ну і сьогодні ми знову граємо в пікап. Ну і в цьому відео ми, скоріше всього, будемо займатися ремонтом нашого пікапа. І зразу ж скажу, він не зламався, але краще відремонтувати, поки це, поки цього не сталося. Тому що потім буде худо. Так, ну сьогодні ми граємо на зимній карті і, мабуть, це посліднє відео на цій карті, тому що коли я знімаю відео на зимній карті, ігра досить сильно лагає. І тому я думаю, що все-таки я від неї відкажусь. Хоча, коли я просто граю в пікап, то все в порядку, нічого не лагає, прям все ідеально. Ну, можливо, просто стоїть поставити настройки попроще. Так, ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну а ми відправляємося в дорогу. Ну і як ви можете замітити, я трошки підкопив грошей, а саме в мене зараз на рахунку дванадцять тисяч триста сорок три монети. Ну і я на кінець знайшов, де включається світло на пікапі, так що можна їхати. Ну і вже світанок. Ну, перед тим, як ми поїдемо, я ще зроблю пару скріншотів для прев'юхи. Так. Ну, або просто на пам'ять, щоби були. Я це, якщо чесно, роблю досить часто в іграх, не знаю. Напишіть в коментарях, чи ви теж це робите. Так, ну і в мене, мабуть, тільки по іграм на телефоні, ну, навірно, тисячі дві просто скріншотів з ігор, фотографій. Так, ну що ж, тоді ми відправляємося в дорогу. І я, мабуть, поставлю зараз на паузу або зроблю так, щоб було в ускореному режимі, тому що дорога займає досить багато часу. Ну і, як правило, нічого цікавого за цей час не происходить. А просто тратити ваш час я не бажаю. Так, хоча я зараз перевернуся і на цьому все закінчиться. І відео, і мої нерви. Так, ну що ж, тоді їдемо далі. Ну і я думаю ще зібрати собі ще одну пару коліс для пікапа. Дістати той руль, який я потеряв в позапрошлому відео. А також думаю вз-, взяти собі ще два сидіння, от таких червоних, щоби були про запас. Так, ну і ось ми забираємо перше колесо, яке в минулому позапрошлому відео я на відео не забрав, тому що забув включити запис екрана. І я хочу відправити їх прямо в гараж з помощью бага, і, похоже, в мене це не вийшло. І якщо ми зараз втопимо пікап, то буде дуже весело. Так, треба затягнути ручник, щоб він не з'їхав. І це в мене вже не вийде.
Так, тоді ми... Ну, якщо чесно, то нам ще повезло, сказав я і з'їхав прямо в річку. Ну що ж, тоді ми зараз звідси виберемось, загрузимо вещі в пікап і якщо повезе, то поїдемо далі. Ну, або ми застряли, і це вже буде проблема. Так, ну що ж, тоді візьмемо колесо і попробуємо. Попробуємо, а що ми попробуємо? Кинемо його в багажник і попробуємо спочатку виїхати. Так. Ну що ж, я вирішив все-таки спочатку зібрати всі речі. Ну і зараз ми попробуємо виїхати. І походу, що це була ошибка. Тому що зараз нам прийдеться всі вещі вертати обратно. Або ми просто використовуємо баг і відправимо їх всі додому. Дороговато, ні. Давайте потім. Спробуємо ще якось витягнути наш пікап. Так. Відкриваємо дверку, беремо колесо і попробуємо ще раз. Надіюсь, в цей раз все з багажника не повилітає. І ні. Так, ще раз попробуємо, тому що це нічого не дало. Ось. І колесо відправилось в гараж, так як я хотів ізначально. Ну чомусь в мене це не вийшло, як обично. Класика. Так, зараз інструменти. Хоча думаю, що вони нам не поможуть, щоб вибратись звідси. Так. І, походу, вони теж відправилися в гараж. Так, беремо каністру. З каністрою, може, вже вийде. Так, і готово. Ну, звісно, наскільки готово, я не скажу. Ой, ой, поїхав. Так, тоді що, беремо каністру, кидаємо сюди. Бляха. Знову з'їхав. Ладно, тоді зараз заберемось наверх, скидаємо все в багажник і поїдемо далі. На пошуки пригод. Прямо як в якомусь фільмі. Ну і далі по дорозі вже нічого цікавого не було. Так, що ж. Ну, все ви зараз можете бачити. Ми виїхали, закидали лишні вещі в багажник і поїхали далі. І потім я зробив ошибку, а саме не заїхав по їду в магазин. Ну, але це я зрозумію трошки пізніше. Ну і ми без проблем вже доїхали до магазина запчастей, якщо не вважати, що я чомусь рішив, що зможу знести стовп. Що в мене не вийшло. Мабуть, логічно. Ну і я з горем пополам все-таки доїхав до магазину. Так, зараз ми його запаркуємо наш пікап і Ні. Щось він не тормозить, треба провірити, чи є тормозна жидкость. Ну, в принципі, ось так залишимо. Тоді відкриваємо двері і йдемо на закупку запчастей. Так. Та ні, тормозна жидкость є, охлаждайка теж. Ну, хоча куди їй пропадати, зараз же зима. Беремо ще одне колесо і відправляємо його в гараж. Так. І, кстати, нам прийдеться купити ще одну пару інструментів, тому що та, що в нас була, чомусь оказалася вдома. Хоча я її з собою брав. Хто би міг знати, чому саме. Так, ну, запчасті дешевше не стали. Так що ми зараз закупимося по-бистрому і відремонтуємо наш пікап, подумав я, але в мене з цього нічого не вийшло. Ну, спочатку я подумав, що залишу деталі тут, а потім просто буду брати все, що мені треба. Але потім оказалося, що цей шкаф тут тільки для красоти. Ну і я попитався все згрузити в багажник. Це, кстати, теж була ошибка, тому що нікуди поїхати з цими деталями я не зміг. Тому що в мене дуже сильно просіло еф пі ес, і я потім просто вже нічого зробити з цим не міг. Хоча признаю, що машина просіла не менше, ніж еф пі ес. Так, ну що ж, тим часом я купив нові інструменти, купив пару каністр, щоб просто їх заправити і поставити в гаражі для красоти. Мабуть, це глупо. А саме смішне, що мені потім не хватило, не хватило грошей, щоб купити охлаждаючу жидкость. Ну, коротше, я загрузив все в багажник, в принципі, це ви якраз можете бачити. Хоча на відео, можливо, це і не видно, ну я потратив на це минут так двадцять точно. Ну, а потім все-таки закінчив. Ну і зараз ви можете бачити, наскільки просів пікап. Зроблю скріншот, може потім понадобиться. Ну і зараз ми, мабуть, займемось ремонтом. Я спочатку, звісно, попробував кудись від'їхати, але це була ошибка. Чому? Тому що я... Так, ну зараз ви все можете самі бачити, як воно підвисає. І я думав, що я просто або просто у мене зараз ігра вилетить, або щось похуже станеться. Так. Ну, хоча б я ніякий баг не зловив, і на тому спасибі. Так, так що я проїхав п'ять метрів і розвернувся обратно. Від гріха подальше.
І совершив следующую ошибку. Рішив на ніч глядя собирати пікап. Ошибка була досить велика, тому що вночі я скоро нічого не бачив. Так, глушимо мотор. І просто почекати до ранку я теж не міг, тому що персонаж проголодався, а їди я з собою не взяв. Ну, якраз та ошибка, про яку я говорив. Так що прийшлося вночі збирати пікап. Ще й я зняв акумулятор, тому фари в мене теж не робили, але потім я здогадався включити, взяти, поставити новий акумулятор і включити фари. Правда, це мені не дуже помогло, а включити світло в салоні я не додумався чомусь. До мене це дійшло аж зранку. Ну, коротше, все як обично. Тупим знатно. Так, ну і тим часом я помалу розбирав автомобіль, знімав деталі і сразу же їх викидував. Так, ну і зараз ви можете бачити, що я не міг включити світло, тому що акумулятора в автомобілі не було. Так. Так що прийшлося його шукати. Знайти його зразу я теж не зміг, тому що було вже доволі темно. Але потім я його знайшов, правда, це мені не дуже помогло. Ну що ж, тоді, мабуть, на цьому моменті ми сьогодні закінчимо. Думаю, я розділю це відео на дві-три частини, щоб було цікавіше і вам, і мені. Так, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Don I. Всім хорошого дня, хорошого настрою, всім удачі, всім пока. А я іду далі шукати в темноті болти. Ну що ж, що робити? О, попав. Всім пока.